Слався мій Боже, слався єдиний Ісусе Христе, Божий Сину.
Всечесні отці, дорогі парафіяни, дорогі наші гості, сьогодні так багато, наша церква сьогодні дуже весела і радісна. Маленькі наші першопричасники. Я хочу скласти тільки таке невеличке побажання, щоб ваші серця були такі чисті, як сьогодні плаття ваших дівчат. І щоб у ваших душах не було плям зла, ненависті, заздрості. Пам'ятайте, коли тяжко, уповайте на Бога і просіть помочі Святого Духа, про якого зараз вам заспіває Дубова Надія.
Мені допомагає Дух Святий, душа моя, душа моя у Бога, мені допомагає Дух Святий, Його вогонь мені освітлює дорогу, Його крило, Його любов, Його присутність, і не треба вже нічого. Його крило, Його любов, Його присутність, і не треба вже нічого. Мені допомагає Дух Святий, думки мої, думки мої пусті, мені допомагає Дух Святий, облагороднює всі наміри надії, Його крило, Його любов, Його присутність, і не треба вже нічого. Його крило, Його любов, Його присутність, і не треба вже нічого.
Мені допомагає Дух Святий, бо сил моїх неначе і немає. Мені допомагає Дух Святий, Він скріплює мене, собою огортає, Його крило, Його любов, Його присутність, і не треба вже нічого.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог в мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.